Мої вітання, шановні глядачі. Ми сьогодні будемо казати про пенсійну реформу, яка, до речі, розпочалась у дві тисячі четвертому році. Бо саме питання пенсій на сьогоднішній час є важливим питанням, яке, до речі, треба було вирішити ще на той час, коли була впроваджена ця пенсійна реформа. Минуло вже майже двадцять років. Результат. Мінімальний розмір пенсії становить дві тисячі дев'яносто три гривні. Але даваймо згадайте про те, що було спрямовано в першу чергу цієї пенсійної реформи. А це підвищення рівня життя пенсіонерів. А рівень життя пенсіонерів можливо підвищити за рахунок розміру пенсії. Але за цей період, за двадцять років, змінились президенти, урядовці, депутати Верховної Ради. Вони щось розповідали, щось впроваджували, казали, як треба. Розповідали, що пенсійна реформа буде, вона надасть зміни, вона підвищить рівень життя пенсіонерів. В результаті вони тільки знизили життя пенсіонерів, тих людей, які працювали всій час. І на сьогоднішній час є одне питання, на яке діюче законодавство не може знайти відповідь. Як зробити справедливий розрахунок розміру пенсійного забезпечення? При тому, що в різні періоди була різна валюта. Давайте згадаємо ці часи. А це були радянські часи до дев'яносто другого року. Тоді товарообіг був в радянських рублях. Потім вже з'явились купоно-карбованці. І це був вересень дев'яносто шостого року. А вже в кінці серпня дев'яносто шостого року один долар коштував сто вісімдесят дві тисячі купоно-карбованців. І вже в вересні дев'яносто шостого року з'явилася гривня. І тоді долар коштував гривня вісімдесят дві копійки. На сьогоднішній час курс долара інший і набагато інший. І давайте зрозуміємо, як при цих цифрах, при цьому товарообігу, при цих відповідних років, починаючи з радянських часів, зробити правильний справедливий розрахунок розміру пенсій для кожної людини пенсійного віку. А треба зробити прив'язку до відпрацьованих років, тобто до кількості тих років, тобто трудового стажу, який має людина. Відповідно, треба п'ять відсотків брати від розміру мінімальної заробітної плати. І це буде та сума, яка буде зарахована за кожен відпрацьований рік працівника. Якщо на сьогоднішній час мінімальний розмір заробітної плати становить шість тисяч сімсот гривень, то відповідно п'ять відсотків це буде триста тридцять п'ять гривень за кожен відпрацьований рік. І ми цю цифру триста тридцять п'ять множимо на кількість відпрацьованих років, тобто трудовий стаж працівника. Якщо взяти тридцять років трудового стажу працівника, то відповідно ми отримаємо цифру десять тисяч п'ятдесят гривень, це буде розмір пенсійного забезпечення. Незалежно ким людина працювала. Це був робітник звичайний, або це був держслужбовець, працівник правосуддя, або військовий, або працівник поліції. Оце буде правильний підхід до того, з урахуванням всіх цих дат, всіх цих товарообігів, що треба зробити справедливий розрахунок. Це питання, яке дуже важливе на сьогоднішній час. Яким чином? Так ось таким чином. Прив'язка до трудового стажу і, відповідно, брати п'ять відсотків від мінімального розміру заробітної плати, відповідно, це буде та сума за кожен відпрацьований рік трудового стажу. Але при цьому є один момент. Якщо людина, не досягнувши пенсійного віку, наприклад, да, шістдесят років, але вона по законодавству виходить на відпочинок, наприклад, це поліцейський або це військовий, то відповідно з державного бюджету держава буде сплачувати цим людям відповідно соціальну підтримку. І це не буде пенсія, це буде соціальна підтримка за участю соціальних служб. Якщо людині, цьому працівнику, виповнюється вже шістдесят років, відповідності до закону, то тільки з Пенсійного фонду України людина буде отримати розмір пенсії. Якщо при цьому людина має відповідні заохочення від держави, то відповідно держава буде виключно з державного бюджету України підтримувати цю людину. Бо Пенсійний фонд України буде сплачувати розмір пенсії тільки для людей пенсійного віку. Тобто треба роз'єднати окремо кошти з бюджету України на підтримку людей, якщо, якщо вони мають заохочення перед державою, а окремо з Пенсійного фонду України, коли людина вже досягла свого пенсійного віку. Отаким чином треба підійти до цього питання. І це буде справедливо, це буде зрозуміло.
І це буде справжня пенсійна реформа в Україні, яка надасть вирішення цих важливих питань. Якщо вам, шановні глядачі, це відео сподобалось, поставте вподобайку, поширте це відео, ставайте нашими підписниками, бо це тема, яка є на сьогоднішній час важлива, бо їй треба завершити цю пенсійну реформу, яка почалася вже з дві тисячі четвертого року, і на сьогоднішній час вона не завершена, вона залишилась без вирішення. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.